Щедрик, щедрик, щедрівочка,
Не тримайте ні на кого зла та образи, залиште все в старому році.
Бажаємо, щоб на столі в кожній родині було не менше 12 смачних страв.
Нехай в новорічну ніч наші чати будуть заповнені виключно позитивними повідомленнями.
Хай кожен подарунок створить неймовірні спогади.
Новорічну ялинку прикрасьте щедро, щоб новий рік був успішним.
Незважаючи на те, з ким ви зустрінете Новий рік, ми щиро бажаємо, щоб у 2025 році кожна родина зібралась разом за святковим столом.
Нехай ваш гаманець дозволить придбати усе, що вам заманеться.
Нехай 2025 рік принесе нам мир та злагоду, зміцнить здоров'я та примножить здійснені мрії.
Встигніть загадати найзаповітніше бажання під бій курантів, і нехай воно обов'язково здійсниться.
До зустрічі у новому році!